Напередодні яблучного спасу ми вирішили дізнатись, скільки цього року коштують яблука та мед, що обирають покупці та чи купують взагалі. У серпні на ринках Павлограда зростає попит на яблука та мед. За традицією, саме ці продукти символізують яблучний спас – одне з найбільших літніх свят. Продавці розповідають, цього року меду менше, проте попит залишається сталим.
Так, беруть навіть краще, ніж в минулому році. Певно, тільки з-за того, що в цьому році багато було, що загинули бджіл, а в цьому році мало меду.
Через скорочення обсягів виробництва та збору меду зросли й ціни. Маленьку банку меду нині продають за 170-200 гривень. Літрові дорожчі – до 400 гривень за банку. Найпоширеніший сорт – соняшниковий. Частково представлений і гречаний мед.
У нас є в основному більша частина – це соняшник, і менша частина – це йде соняшник з гречкою, трошки фацелією, тобто, ну, все одно тільки соняшник. 200 гривень той, що з гречкою, і чистий йде 170 за літру.
На зменшення врожаю вплинули погодні умови. Через теплу зиму і активізацію шкідників частина пасік залишилась без бджіл.
У нас в минулому році було майже 90, на жаль, залишилося у нас 40. За того, що була тепла зима, і теж заводиться в них кліщ, і пчілка гине.
Попри зростання цін, покупці не відмовляються від традиційних продуктів. Найчастіше беруть мед для освячення в церкві або на святковий стіл. Окрім меду, павлоградці купують і яблука. Середня вартість близько 80 гривень за кілограм. Продавці зазначають, порівняно з минулим роком попит трохи знизився, але на свята очікують пожвавлення торгівлі.
Мед, можливо, яблучки трошки.
Ще нічого, ще тільки йду.
А завтра ж вас ви тільки купуєте?
Я знаю. Ну, щось куплю.
Яблучний спас відзначають 6 серпня. У ці дні традиційно зростає попит на мед і яблука. Продавці очікують на гарні продажі впродовж святкового періоду. Кирил Дмитрук, Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.